Вітаю! З вами Олена Коваленко. Платники П Д В іноді купують дороге обладнання з податковим кредитом або імпортують добрячу партію товару і платять П Д В на митниці. У такому разі в декларації може з'явитися від'ємний П Д В в рядку дев'ятнадцять. Можливо, ви не хочете заявляти його до бюджетного відшкодування, бо не хочете наразитися на перевірку. Утім, навіть якщо ви плануєте використати від'ємне П Д В винятково як податковий кредит наступного періоду, податківці все одно можуть завітати до вас з перевіркою. Мінус понад сто тисяч гривень – це підстава провести документальну позапланову перевірку. Давайте розбиратися, чи оштрафують платника П Д В, якщо він завищив у декларації від'ємний П Д В. Коли податківці за результатами перевірки визначають податкове зобов'язання, вони штрафують на підставі статті сто двадцять три Податкового кодексу. У ній встановлено, що штраф обчислюють або від суми до нарахованого податкового зобов'язання, або від суми завищеного бюджетного відшкодування. Отже, якщо під час перевірки у вас вилучили податковий кредит і донарахували П Д В, тобто мінус перетворився на плюс, штрафу не уникнути. У такому разі його оформлюють податковим повідомленням рішенням за формою Р. Це встановлено в порядку тисяча двісті чотири. Водночас, якщо сума вхідного П Д В, яку податківці забракували, не спричиняє нарахування П Д В, штрафу можна не боятися. Податківці просто зменшать від'ємний П Д В і оформлять податкове повідомлення рішення за формою В чотири. У цій формі навіть немає клітинки для штрафу. Тож перевірка від'ємного значення П Д В не завжди призводить до штрафів. Ще більше інформації про П Д В перевірки шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі!